Так, продовжую розбирати гольфа. Зняв трубку, тут йшла на кондиціонер, бо вона заважає витягнути мотор. Тобто, щоб її зняти, довелося відкрутити бачок гура. Це адсорбер, я так розумію, ось пластинку цю відкрутити. Вона тут під подушкою прикручена. Трубки відкручував аж при вході біля моторного щита. Далі от зняв кондиціонер, чи кондиціонер, гідропідсилювач. Ну, він тут гнеться, то в принципі заважати не буде, я думаю, витягнути мотор. Е, далі, що робимо? Знімаємо генератор, компресор кондиціонера. Так простіше і легше буде. Потім знімаю колектор, всі шланги від'єдную. І напевно, що Г Б Ц зніму на машині, так легше буде. Ну і встановлю потім її, напевно, що на машині. Бо стенда для ремонту двигунів у мене нема. Ну, а так буде в рази простіше зробити це все діло. Розбирати потрібно дуже багато. Це ось саме дужче заважали трубки. Ну, а далі тут ось одну подушку зняти, відкрутити від коробки двигуна, і він повинен, в принципі, вийти спокійно. Місто дозволяє для таких маніпуляцій. Ну, як ось вскриття покаже, що там буде. Аж самому цікаво, чи розпредвали заклинили, чи поршень в циліндрі, чи сам колінвал. Ну, я схиляюсь, що таки колінвал заклинив. Ну, а там видно буде. Бо якщо поршень в циліндрі, то це, мабуть, ще гірше буде, ніж колінвал.